Ну, е, я хочу сказати, що в першу чергу я була педіатром. Життя зруйновано, є Да, ну окей, це ліки, які дозволяють прожити з астмою дев'яносто п'ять років.
Головне, що була дисертація.
Е, ну, підсядьте,
Щось були такі моменти, що опускалися руки.
воно по моїй психіці проїхалося <laughs> назавжди.
Можливо, людині просто цікаво, а ось на, на що в мене є алергія, умовно, ось, можливо, там щось екзотичне шукає.
Угу. Да. Чому я прийшов? Я прийшов зробити алергодіагностику, лікар сидить і дебільні питання мені задає. Да.
І люди взимку не люблять провітрювання дуже.
Угу. А зараз створені умови, да, оце немає вентиляції, є вологість в хаті, є е, жарка такий клімат, і, будь ласка, отримайте кліматичні умови тропічні, отримайте кліща.
Там дуже.
Часто це тоді буде важка хвороба. Тобто це буде хвороба, з якою не порі-, я б не порівняла навіть там псоріаз. Він сидить спокійно, як удав. Раніше це було дуже гіперболізоване.
Але, ну, як то кажуть, ніколи нікому не довіряй, ми робимо обов'язково пробу.
Угу. Я думаю, що ви е, дарма робите пробу. Чому ми не купимо цей флакончик і не перевіримо на пацієнтові, що у нього є така алергія? Чому ми займаємося єрундою?
Ну, приймають самі собі, призначають наліво-направо.
Хто винен? Пух, бо я його бачу. Е, дуже важливо не демонізувати його. Взагалі, в принципі, в дорослому віці вже практично неможливо маніпулювати з мікрофлорою. Вона закладається в дитинстві, і далі ми маємо, ну, все життя ретельно над цим працювати.